Свою останню гонку в кар'єрі на Кубку світу провела в Холменколлені Анаїс Бескон, ставши двадцять восьмою у мас-старті. Перший повноцінний сезон на Кубку світу двадцятидворічна француженка провела в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятих роках. Тоді в Поклюці в першій індивідуальній гонці Анаїс Бескон заїжджає в очкову зону, фінішуючи двадцять дев'ятою. Свій дебютний сезон на Кубку світу біатлоністка закінчує на п'ятдесят п'ятій позиції в загальному заліку, а вже у наступному сезоні значно покращує свої результати, ставши двадцять п'ятою у тоталі. Перший подіум у Бескон стався шостого січня дві тисячі одинадцятого року у складі жіночої естафети. Тоді француженки здобули срібло. А в наступному сезоні також у складі жіночої естафети біатлоністка здобуває перше золото Кубку світу. У дві тисячі тринадцятому році потрапляє в квіткову церемонію.
Анаїс Бескон.
Тоді до срібла у мас-старті їй не вистачило лише чотирьох секунд. До речі, компанію в топ шість їй склали Олена Біласюк та Віта Семеренко. А ось першу і єдину особисту перемогу у спринті французька біатлоністка здобуває у дві тисячі чотирнадцятому році. Усього Анаїс Бескон має сорок шість подіумів на Кубку світу, дванадцять з яких особисті. У дві тисячі шістнадцятому році Анаїс Бескон стає срібною призеркою чемпіонату світу в індивідуальній гонці. А ось олімпійський успіх стався у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді з Олімпіади у П'йончані біатлоністка привезла три медалі – особисту бронзу у гонці переслідування та золото і бронзу в естафетах. Свій останній сезон на Кубку світу Анаїс Бескон провела на доволі високому рівні, двічі ставши срібною призеркою, не рахуючи естафетні гонки. чотирнадцяте місце в загальному заліку. Подробицями особистого життя біатлоністка не ділиться. Відомо, що з дві тисячі сьомого року вона служить у французькій армії. Восени стало відомо, що Анаїс Бескон буде тренером зі стрільби у паралімпійській збірній. Як зазначає сама спортсменка, вона не планувала одразу після завершення кар'єри повертатися в біатлон. За всі роки в спорті накопилася втома, хотілося трохи відпочити, коментує свій новий статус Анаїс. Але паралімпійська французька команда зацікавилась мною, і я вирішила, що зможу стати їм в нагоді. Для мене це щось нове. Тож навіть після завершення своєї кар'єри Анаїс Бескон не залишає світ біатлону, а продовжує свій шлях уже в статусі тренера.